Друзі, усім доброго дня! Як завжди, буденні справи. Приїхала з роботи, треба дещо повисаджувати. Це, друзі, показую вам, сіяла вербена бонарська. Мені дуже подобається ця рослина, хотіла виписувати її дорослу вже кущиком, це багаторічна рослина. Але випадково натрапила на її насіння, посіяла, вона вже так гарно, дивіться, дружненько взійшла. Зараз піду висаджувати її у свій, ну там у мене такий розплідник, <laughs> діточки висаджую, ті, що на продаж буде, собі оставляю. І ще, друзі, взяла отаку, дивіться, гарну рослинку. Я такої ще не бачила. Це, друзі, шавлія, але такий сорт, ну, дивіться, там така біла смужка йде на неї. Я такий, такої шавлії ще не бачила. І листочок якийсь другий, ну, схожий, але другий. Я ще й спитала на ринку, питаю, це шавлія, вони кажуть, да, зимує, багаторічна, ну, не знаю, буду пробувати, друзі. Ну, вона дуже гарна, вона низькоросла, десь тридцять сантиметрів заввишки. І отака гарнюнечка, у неї квіточка. Друзі, зараз піду все висаджувати. Друзі, зараз вийшла в садочок, хочу вам трошки познімати свої рослинки і показати, що зараз на цей час квітне. Троянди набирають свої е, бутончики, вже такі пуп'янки деякі розкриваються. Оце зараз квітне ірис болотний. Мені дуже подобається, у нього такі, е, як мечовідні листя. Він навіть коли не квітне, і то гарненько так виглядає. Оце оцю ділянку хочу тут робити доріжку. Ну, це, як кажуть, у планах у мене. Оце, друзі, йдемо. Зараз покажу вам. Це мені дала подруга такий, е, бачите, це ранній такий піон, е, такий темно-темно-малиновий. Камера його засвічує, він як червоний, а на самом деле він такий яскравий, такий малиновий. Оце піони мені, мені, у мене тільки набирають свої пуп'яночки, бачите, ще навіть не відкриваються. У нас, друзі, дуже похолодало. Я вчора бігала, накривала і клубнику, і помідори, які висадила, тому що обіцяють сьогодні один-два градуси тепла вночі, а може, може і будуть заморозки. Ось, тому все, бачите, так бігала, накривала. Чим було, повитягала з сарая все, все, що було. Оце, друзі, у мене нова рослинка, червона гайлардія. Дивіться, яка гарна квіточка, і дивіться, скільки у неї пуп'яночків. І вона низькоросла. У нас там є за двором у одних росте гайлардія, ну така звичайна. Помаранчева з жовтим, а це така у мене, бачите, буде червоненька. У прошлому році попересаджувала сюди діточок півників. Отакий півник зараз квітне, дивіться. Він мені дуже подобається. Хоча оцей, оцей колір не всім подобається, але мені подобається.
Підживлювала сьогодні трояндочки, друзі. В общем, роботи багато. Бур'ян пішов рости, бо дощ був сильний, та ми й поливали. В общем, зараз іще вам щось покажу, друзі. Не можу не показати вам свого красунчика. Він у мене кожен рік квітує, це ще мама садила. Я назву цього клематіса не знаю, але це, друзі, краса неймовірна. <laughs> Дивіться, зараз я ближче підійду. Оці квіточки. Він квітує оце навесні, ну, ну, ну так обільно, один раз. А потім він може видавати так де-не-де квіточку. Ну оце весняне його квітування. Ну чомусь я його, бачите, не, ні, вже поліз. Поліз, бо я хотіла так на літню душу, на душеву так зробити туди наверх, бачите, там планку муж прибив, протягнути ще отаку сітку, і щоб влітку можна було купатися, не закривати двері. Хоча тут і заглядати нема кому. Отам лиси бігають, щурі. Ось, друзі, отакий клематіс. Зараз підемо і ще вам покажу один клематіс, навіть два у мене вже квітують. Один у мене є, друзі, клематіс. Він схожий, але кольором темніший. Дивіться, калина відквітає, гарнюня. А пахла як, у садочок заходиш, і вона зразу так по запаху її чуть було. Оце, друзі, ще один такий клематіс. Цей квітує на протязі усього літа. Він трохи темніший, ніж той. Тут, правда, сонечко, воно вигорає так. О, і теж такий непоганий. Він був пересаджений рік тому, тому він так не, не дуже обільно так квітує. А взагалі він такий мощний. Дивіться, куди поліз. І там у мене буде трояндочка. І які квіточки ви, вилізли <laughs> на ту сторону. Вони дуже гарно будуть з цією трояндочкою. Вона такого лососєвого кольору. Зараз підемо, друзі, далі. Я вам іще покажу, який у мене квітує клематіс. Оце по ходу, дивіться, тут у мене великий такий лук. Отакий, бачите, це здоровенний, це не такі, як у мене оті малі. Виносила, тут у мене рослинки стоять, які не продались. Виносила оце котовник, бачите. Ну, мабуть, я так подумала, не буду його продавати. Я хочу там у другому, <clears throat> у старому садочку зробити там такий м, квітничок. Там будуть і хінацеї, ромашки, туди, мабуть, і піде цей котовник. Оце моя улюблена троянда, друзі. Вже скоро-скоро, бачите, так Вже пуп'яночки які. Це Сексі Рексі. У неї такий блідно-рожевий бокал класичний. Вона дуже гарна. Перші два роки вона мені не подобалася, вона не дуже держала квітку. А потім вона стала така, ну, гарненька. Оце, бачите, у нас були заморозки, друзі. У мене дещо які рослинки. Оця гілочка, бачите, підсохла. Зараз ми підійшли до кліматісу Кристал Фонтан, Хришталь Фонтан. Дивіться, який він гарний. Це чудовий. Я його пересадила у тому році навесні, не пам'ятаю, чи восени, позапрошлого року. Ось, тому він ще так не розійшовся. А взагалі він такий буде величенький. Квітка чудова у нього. Чудова. І він квітне на протязі літа. Він показує свої квіточки. А тут, друзі, у мене два нових кліматіси. Назву зараз не пам'ятаю, там у мене записано. Це такий темно-малиновий, аж бархатний такий гарний. Ось. І ось-ось буде білий. Я так і хотіла, щоб вони тут переплелися. Ну, я думала, що вони будуть одночасно квітнути. А вони, бачите, <laughs> білий буде пізніше. Ну, може, встигне, тому що пуп'янки вже великі. Може, він і встигне догнати його, оцей малиновий. А ще, друзі, у мене один кліматіс, ну, те, теж був пересаджений, тому що ми оці сітки поробили, і мені прийшлось пересаджувати все. І не дуже гарно у нього зараз квітка виглядає. Це кліматіс Зеноказе. Він взагалі махровий, гарний, і мені подобається у нього, дивіться, який низ. Він салатово-рожевий, а сама квітка біла, махрова. Оце такий. Ну чомусь він, може, ще й не дуже прийнявся, не знаю. Взагалі у нього квітка була така величенька, гарна така. Може, він до, набере силу на наступний рік, мені більш покаже свої гарнюнькі квіточки. Ось сюди, друзі, буду підсаджувати, буду вбирати тут між трояндами оці нарциси. І тут у мене прям проситься ще один кліматіс, я виписала. Ну, білий, білий, білий плоский, великий. Буду сюди садити. І теж йому решітку ми так продовжимо. А тут, друзі, все так, бачите, клубничка вже набирає. Ось бубочки свої. Це в мене сорт купчиха. Отакий, він як юбочкою. А це мені подружка дала, там десь записано в мене. Хоча я його відсаджувала, бачите, осталися, ну, як кажуть, змішалися сорти. Сюди перенесла деякі трояндочки, друзі. Буквиця скоро заквітне. У мене, дивіться, вже вся на пуп'яночках. І зараз сходимо ще в другий садочок, я вам ще покажу деякі рослинки.
Друзі, зайшли у мій молодий садочок. Бачите, тут у мене піонія молочно-квіткова. Боже, дивіться, який павук. Я такого ще не бачила. Боже, яка гидота зараз тільки не заводиться. Таке щось з'являється, що я нікого, ніколи такого не бачила. У прошлому році такий був павук страшенний, ще й з крестом. Хрест у нього був на спині, чоловік його фотографував. А потім загуглили його, це такий ядовитий, він там десь у Африці живе. А з'явився, бачите, у нас. Оце дивіться, водозбір зараз квітне. Дуже гарне. Це я у тому році купила. А ви дивіться, скільки він понасівав діточок. Хосточки піднялися. Все, не знайду часу оце обрізати оцю жовтеньку ромашечку свою, бо хосточки вже піднімаються. Ну, мене сестра попросила зібрати з цього доронікума сіміна, тому жду, щоб він зав'язав сіміна. Ну, мабуть, обріжу так його, оставлю там, де парочку таких на сіміна. Усе, друзі, піднімається, піднімається, квітується. Іриси, я вже їх показувала, дуже пахучі. А це у мене герань, вони мені дуже нравляться, височенька така і такого голубовато-фіолетового кольору. Дуже гарний кущик. Це у мене з новеньких, друзі. Обрієта вже відквітає, зато зараз колокольчик, вони почти одного кольору. Колокольчик портеншлага, дзвоники, дивіться. Усе засіяно. Перша трояндочка, яка у мене розквітла, друзі, це Коко. Це ґрунтопокривна трояндочка міні. Вона буде вся засіяна оціми квіточками і квітне на протязі усього літа. І тут біля неї цей велика, велика оця кулька, бачите, вона вже відквітла, почала давати сіміна, листя здоровенне. Ось кулька потім обрізається, а оця трояндочка буде отут між двома такими ялиночками. Ялиночка зараз пухка, така гарна, не колюча зовсім. Друзі, ще квітне моя азалія. Продовжує квітувати. Бачите, дощик трохи поскидував з неї квіточки, але вона і досі така непогано виглядає. Друзі, гравілат, ще останні квіточки його квітнуть, бачите? Де-не-де осталися. Взагалі довгенько він квітне. Ось, зараз хочу показати вам один кліматіс, друзі. Я знайшла з нього етикетку. Ось, але мені кажеться, що це не він. А, походу, ще ось у мене один красунчик. Це теж рік назад я його перенесла з другого саду. Е, камера трохи засвічує, взагалі він такий темний, бархатистий, такий гарний. І він такий величенький, а поруч ще не квітне. Це теж того, такого кольору, тільки мілка квіточка у нього. Друзі, а ось дивіться, що у мене квітує.
Це красунчик, і я хочу йому продовжувати отуди, отуди далі сітку. Ми зробили оце, бачите, накриття для машини. І, бо він такий мощний, пішов і пішов рости, а міста йому немає. Ви подивіться на оцю квіточку. Оце якщо не обрізаєш прошлорічні пагани, то він отакий махровий, бачите? А якщо б я його обрізала коротенько, він був би плоский. Дивіться, яка махіна. І оце воно, друзі, впало, тому що йому нікуди було чіплятися. Тому я його осени обріжу, ми додамо сітку і туди до гори він піде. Оце, друзі, з нього знайшла етикеточку, бачите? Оце його назва. Бачите? Отак. Патрісія Н. Фревал. Пафар. Пафар це, мабуть, ще одна назва, не знаю. Ну, в общем, отака назва. У нього, ну, на ньому не видно було, бачите, смужки. Він тут якби, може, це пересорт мені якийсь вислали, не знаю. Ну, в общем, оце з нього була етикеточка. Росте він в мене давно вже у цьому садочку. Дивіться на, на цю махіну. І оце, друзі, так жалко, що воно оце зараз все накрито, квіти накриті. Вони ще звисають туди, на ту сторону. На ту сторону менше, бо там тіньочок, а тут так більше, бо тут сонечко. Оце треба обов'язково йому продовжувати, друзі, робити опору. На цьому я буду з вами прощатися. Таке маленьке відео на сьогодні, друзі. Усім пока, до нових зустрічей. Дякую всім, хто заходить до мене на канал. Дякую всім, хто пише, пише мені коментарі. До побачення, всім пока, друзі.